Користувач Reddit знайшов щелепу давньої людини у травертиновій плитці в будинку власних батьків. Подібні знахідки можуть траплятися досить таки часто. Про цю ситуацію ми сьогодні з вами й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. На початку квітня користувач Кіді Педелі сімдесят п'ять виклав світлину та написав такі слова. Знайшов нижню щелепу на травертиновій підлозі у будинку моїх батьків. Далі був припис. Мої батьки щойно відремонтували дім із використанням травертину. Це виглядає як розріз нижньої щелепи. Чи може це бути гомінід? Таке часто трапляється? Така увага до зубів не є чимось екстраординарним. Як виявилось згодом, під ніком Кіді Паделлі сімдесят п'ять ховався стоматолог, тому не дивно, що він був у постійному пошуку об'єкта, у який можна було б пришпандьорити пломбу. Те, що лікар побачив, нагадувало щелепу людини, яка була сточена під кутом у процесі створення плитки з травертину. Стоматолог розпочав власне дослідження і згодом опублікував низку оновлень. Зокрема, він з'ясував, що травертин було отримано з Туреччини. Потім він провів низку захопливих годин, повзаючи підлогою. Ці заняття не минули марно, і він виявив інші скам'янілості, хоча жодна з наступних знахідок не була такою епічною, як шматок щелепи. Під допис прийшло кілька науковців, які запропонували допомогу у дослідженнях цієї підлоги. Не виникає сумнівів, що вони зможуть багато дізнатися про стародавню людину, чия щелепа опинилася в підлозі будинку. Якщо, звісно, батьки дозволять Кіді Паделі сімдесят п'ять запросити друзів додому. Ця ситуація викликає закономірне питання: скільки інших людей встановили травертинові плитки із скам'янілостями гомінінів у себе у ванних кімнатах? Травертин – це осадова порода, яка утворюється біля природних джерел. Джерельна вода, яка випливає з насиченої вапном породи, часто містить високу концентрацію розчиненого карбонату кальцію. Коли вода випаровується або охолоджується, особливо біля гарячих джерел, цей карбонат кальцію випадає в осад у вигляді каменю і може утворювати дуже потужні відкладення. Травертин має цікаву внутрішню текстуру після полірування, та часто в нього виявляють кольорові смуги та вкраплення кристалів кальциту, що робить його привабливим вибором для декоративного покриття підлоги чи стін. Травертин також може містити викопні рештки. Часто він багатий на водорості, рослини і дрібних тварин, особливо молюсків і ракоподібних, які живуть у джерельній воді. Можуть бути знайдені і набагато більші тварини. І тому люди не є винятком. Кілька добре відомих скам'янілостей гомінінів були знайдені в родовищах травертину. Більшість цих відкриттів сталися завдяки видобутку травертину для використання у будівництві.
Наприклад, є родовище Штайнріне, яке знаходиться на терасі річки Віпер поблизу Білзінсглебена, Німеччина. Це місце розробляли з середньовіччя до двадцятого століття. Довгий час на цікаву начинку осадової породи не звертали уваги, але в дев'ятнадцятому столітті до цих скарбів дорвалися натуралісти. Вони тут розшукали рештки великих хоботних палеолоксодонів, шерстистих носорогів та приматів у великій кількості. Знахідки датувалися міжльодовиковим періодом в інтервалі чотириста сімдесят тисяч двісті вісімдесят тисяч років тому. Багато відкриттів на місці були зроблені Дітріхом Манія, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Розкопки з того часу виявили кам'яні знаряддя праці та багато кісток тварин із порізами стародавніх людей. Навіть кам'яні ручні сокири, зроблені з кістки хоботних, були знайдені тут. Частини принаймні двох черепів гомінінів і нижньої щелепи були виявлені в травертині під час розкопок Дітріхом Манія. Ці рештки вперше дослідив Еммануель Влчек, який зробив реконструкцію двох черепів. Вони мають багато схожості з Homo erectus, як підкреслив Влчек, включаючи товсту черепну кістку, товсті та яскраво виражені надбрівні дуги та потиличну кістку, прикріплену під гострим кутом на задній частині черепа. Нині вчені частіше розглядають ці черепи як представників ранньої неандертальської або спорідненої популяції, яка іноді відома як Homo heidelbergensis. Інша викопна людина була виявлена ще драматичнішим чином. У дві тисячі двадцятому році Мехмет Чехат Альчичек досліджував скам'янілості, знайдені в травертинових кар'єрах у басейні Денізлі на південному заході Туреччини, коли він помітив поперечний розріз черепа гомініна. Верхня та нижні поверхні, де була розрізана скам'янілість, добре збереглися, що свідчить про те, що десь лишилась інша частина черепа, але її так і не було знайдено. Датування травертину проведено Ен Марі Лебетар та її співробітниками в дві тисячі чотирнадцятому році свідчить про те, що власник цього черепа жив приблизно від одного мільйона шістсот тисяч років до одного мільйона двісті тисяч років тому. Кар'єр, у якому було видобуто скам'янілість, знаходиться поблизу села Кокабаш, і цією назвою згодом почали позначати скам'янілість. Можна лише уявити сумне видовище, коли епічна викопна рештка була роздроблена в майстерні на шматки породи стандартного розміру тридцять п'ять міліметрів завтовшки. Але навіть в такому редукованому вигляді науковці змогли ідентифікувати рештки, які, на їхню думку, належать Homo erectus. Внутрішня поверхня лобової кістки має зернисті вдавлення, які спочатку вважалися можливим доказом туберкульозної інфекції. Хоча цей варіант все ще лишається можливим, Але більшість науковців тепер піддають цей діагноз сумніву. Чому ж ніхто не помітив людську щелепу до того, як її встановили у чиємусь будинку? На це питання не так уже й важко відповісти. Кар'єри грубо ограновують травертин та інші декоративні породи у великій панелі, виконуючи основні перевірки якості на наявність прогалин і великих дефектів на грубому камені перед поліруванням. Невеликі дефекти і вкраплення є причиною, чому люди хочуть в першу чергу травертин. Тому травертин оглядають не так пильно. Тут баг стає фічею, як казали в часи останнього міжльодовиків'я. Споживачі, які купують травертин, зазвичай переглядають зразки в виставковому залі, щоб вибрати тип породи, і вони не бачать фактичних панелей або плитки до встановлення. Плитка або панелі, які поліруються машиною та складаються в майстерні чи на заводі для транспортування, обробляються досить швидко. Це означає, що на підлозі і у ванних кімнатах людей може бути набагато більше решток гомінінів, ніж відомо до цього. Більшість з них буде важко розпізнати. Випадкові поперечні зрізи кісток гомінінів важко розрізнити без тривалої підготовки. Способи, якими природа або знаряддя для пиляння в майстерні можуть розрізати скам'янілість, не відповідають даним з підручнику з анатомії, а поперечний розріз частини кістки зазвичай не нагадує рентгенівське зображення цілої кістки. Науковці навряд чи мають на меті вдиратися до квартир в пошуках викопних решток на травертині, через повагу до приватної власності, звісно, а також і через той факт, що більшість плиток і панелей нарізані достатньо тонко, щоб ця гра вартувала свічок. Але, безумовно, є великі шанси, що у когось в будинку зараз лежать більше фрагментів черепа з публікації на Reddit чи більше решток Homo erectus з Кокобаш. Можливо, вони розкидані по ванних кімнатах готелів по всій Європі. Значна частина археологічних пам'яток і скам'янілостей з'явилися в результаті розвитку промисловості і процесів будівництва. Палеонтологія має непрості стосунки із каменоломнями. Робота каменерізів відкриває підземні ділянки, про які вчені не дізналися ще б упродовж століть. Але водночас добування корисних копалин безповоротно знищує дані, які можна було б встановити за допомогою палеонтологічних методів досліджень. Працівники каменоломень з певними знаннями та мотивацією можуть помічати потенційно цікаві знахідки, коли вони з ними стикаються, а палеонтологи і археологи від співпраці з галузями промисловості та будівельниками можуть отримати неабиякий зиск. Еволюційний біолог та генетик Джон Гоук зазначає, і якщо ви все-таки знайдете щелепну кістку в своїй ванній кімнаті, я пропоную спочатку звернутися до місцевої влади.
Звичайно, скам'янілість у травертині, ймовірно, має вік сотні тисяч років. Ваша кімната – це не місце злочину, але залежно від штату чи країни проживання, закони, які регулюють виявлення людських останків на вашій території, можуть бути складними чи суперечливими, тому оформлення документів у поліції має стати першим кроком після такої знахідки. Щодо щелепної кістки з Reddit, то в цієї історії ще може бути багато поворотів. Фахівці зможуть багато чого дізнатися про життя давньої людини, якщо, звісно, батьки автора знахідки будуть не проти того, що їхній новенький ремонт в будинку доведеться перероблювати. А я буду не проти, якщо ви поставите полекс цьому відео, його кудись поширите, напишете коментар, підтримаєте Збройні Сили України і будете пам'ятати як про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.